Вітаю, друзі! На попередньому уроці ми з вами створювали програму, в якій за допомогою вибору того чи іншого елементу списка на полотно виводився той чи інший малюнок, тобто зображення. Сьогодні ми будемо робити те саме, але за допомогою іншого елементу керування, який називається перемикачі. У графічному інтерфейсі, крім списків, є багато інших елементів керування, що дають користувачеві можливість вибору. Наприклад, перемикачі. Це круглі кнопки, за допомогою яких можна вибирати один варіант із кількох. У нашій програмі за їх допомогою ми будемо вказувати, яке зображення виводитиметься на вітальній листівці. Перемикач створюється за допомогою конструктора RadioButton, а розміщується за допомогою методу Place за таким самим алгоритмом, як і вже відомі нам кнопка, список чи напис. Давайте створимо з вами застосунок, в якому будемо вітати когось із одним з трьох свят. Ці свята можна обирати із списку, а зображення, яким будемо вітати, будемо обирати за допомогою перемикачів. І все це буде відбуватись після натискання кнопки «Привітання». Ви можете за основу взяти свій проєкт, створений на попередніх наших з вами заняттях, і переробити його таким чином, щоб за допомогою списку ми обирали свято, а за допомогою перемикачів ми обирали зображення. Після того, як розмістимо елементи керування у вікні належним чином, нам необхідно зробити так, щоб вони працювали, тобто були активними. Для перемикачів необхідно створити додаткову змінну, назвемо її var, і скажемо, що ця змінна буде цілочислового типу. Крім того, у кожний перемикач додамо ще два параметри, крім параметру текст. Параметр variable, який присвоює значення цієї змінної var, і параметр value, який присвоює значення один для першого перемикача, два для другого перемикача і три для третього перемикача. Для того, щоб запрограмувати виконання тієї чи іншої дії у разі вибору певного перемикача, будемо використовувати конструкцію розгалуження if-else. Наприклад, у наведеному коді аналізується значення змінної var, і якщо воно дорівнює одиниці, вибрано перший перемикач, то до змінної фото завантажується зображення з файлу F P N G.
Перед тим, як розпочинати роботу з розгалуженням, я вам рекомендую підготувати зображення, зробити їх приблизно однакового невеличкого розміру і зберегти в форматі P N G. Для цього можна скористатись, наприклад, Paint, тобто відкрити ваше зображення за допомогою Paint, виставити необхідний розмір зображення, можливо, ще якось його скоригувати, і зберегти у потрібну папку у форматі P N G. І наостанок, змінні, які використовуються у всій програмі, називають глобальними. Їх потрібно оголошувати десь на початку проєкту. А змінні, які використовуються лише у якійсь функції, називають локальними. Наша програма містила і локальні, і глобальні змінні. Мені б дуже хотілося, щоб ви розібрались з тим, які з них були глобальними, а які локальними. І на цьому у мене все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво.